Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Сьогодні поговоримо про те, як живуть багаті шотландці. І не тільки про це поговоримо, а ще й подивимося. Тож, погнали!
Це відео має виключно пізнавально-розважальний характер, тут не буде ніяких статистичних даних, лише мої враження, спостереження і зовсім трохи цифр. Оскільки у Шотландії високий рівень життя, багаті люди є невід'ємною складовою цієї країни. Але те, як вони демонструють своє багатство, дещо відрізняється від того, до чого звикла більшість з нас. І які саме відмінності, я розкажу і покажу в цьому відео.
Мені, до речі, писали в коментарях під відео, що е, немає в дворі дитячих майданчиків. В цьому немає необхідності, тому що навколо у нас е, достатньо дитячих майданчиків, де діти можуть погуляти і прекрасно провести час. Один із таких прям знаходиться біля нашого будинку, в парку, і там ось така довга є горка, є різні, в принципі, атракції, дітям тут весело. І поруч є поле, де можна поганяти з м'ячем. Що мені, до речі, подобається з приводу майданчиків, я вже кілька разів бачила, як приїжджав технічний персонал і перевіряли справність всіх атракцій на майданчиках. Це дуже круто, раз на півроку, якщо не частіше, вони точно це роблять. На календарі перше лютого, але тільки подивіться, який насичений колір у листочків на деревах. І так практично скрізь. Це один із найновіших районів в нашому містечку, бо тут е, практично тільки новобудови, але це приватний сектор. Є дуже такі великі віли. Зараз ми з вами подивимося на них зблизька. Більш старі будинки, вони всі розташовані зверху. Це низина, тут вже протікає річка. Там відкриваються ось такі гарні краєвиди. Вздовж річки часто гуляють люди з собаками, а там далі вже гольф-поля. Почнемо з невеличкої передісторії. Я живу біля міста Абердин. Це третє за величиною місто у Шотландії. Воно славиться своїми покладами нафти, газу, і зараз це місто розвивається як енергетичний центр Шотландії. Одна із особливостей шотландських дворів, як бачите, парканів немає. Такі дуже низенькі просто стовпчики стоять і все. Подвір'я абсолютно відкрите на загал, але завжди в шотландському будинку є backyard, де люди проводять вільний час, смажать барбекю і тому подібне. Тут дуже схожі будинки, усі великі, з панорамними вікнами.
Е, Є двори кращі, такі більш доглянуті, з якимось ландшафтним дизайном. Є звичайні двори, де просто посіяна травичка. Ось цей такий будинок тут дуже, скажімо так, кидається в очі. Як я вже зазначила, я живу біля міста Абердин, тобто в передмісті, в невеличкому містечку, і місцеві його називають Posh Area. Дослівно перекладається як шикарний район. Дуже часто, якщо немає там звичайного паркану, то є така жива огорожа з туї. Гарні, акуратні, доглянуті, е, великі, так, з прибудинковою територією, е, деякі зустрічаються з оглядовими майданчиками, з терасами, але все дуже якось, як на мене, просто, лаконічно і зі смаком. Тут є паркан, е, дуже велика тераса, е, три поверхи в цьому будинку. Виглядає гарно.
Взагалі помітила, що всередині шотландських будинків достатньо світло. І зрозуміло чому, тому що в них багато вікон і вони достатньо великі.
Ось тут закінчується лінія з новими будинками, далі вже йдуть такі більш старі. Шотландці полюбляють їздити на електромобілях. Тут це дуже поширена практика. Тут часто зустрічається Тесла чи Range Rover. І для мене це було відкриттям, що, виявляється, їх виробляє Британія. Гранітні будинки дуже схожі між собою за архітектурою. Скрізь великі вікна. На першому поверсі вони завжди кругові. Не знаю, як це буде правильно. Якщо ви знаєте, підкажіть в коментарях. Ось будинок попереду схожий на справжній замок. Нещодавно його реконструювали, реставрували. Стояв ось тут в лісах. Навколо нього, бачите, це рідкість насправді тут. Але є ось такий великий гранітний паркан. Там всередині є окремо тенісний корт. Ось з цієї сторони ще є ворота, там заїзд. Подивіться, які розкішні ялинки на території. Я спостерігала, як цей будинок будували. Він дуже великий, територія навколо теж величезна.
Цікаво, що така територія пустує і практично нічим не засаджена, хоча шотландці полюбляють ландшафтний дизайн. Але часто зустрічаються дійсно прибудинкові території, які просто засаджені травичкою. І все, як в цьому випадку.
Зараз ми прогулюємося однією з вулиць, де багато дуже гранітних будинків, саме в такому побудовані старому стилі, але виглядають, як на мене, вони досить привабливо.
Є такі невеличкі будинки, одноповерхові. Тут, до речі, мікс. І одноповерхові, і двоповерхові, якісь більші, якісь менші.
В нашому містечку є багато будинків, яким вже більше ста років, тож чимало з них становлять ще й історичну цінність.
Заможні шотландці обирають жити тут, тому що це недалеко від міста. десять хвилин на машині і ти вже в центрі Абердину. Друге, тут комфортно, тут безпечно, тут зручно, чистіше повітря, зрозуміло, краще природа, більше зелені. Хоча важливо сказати, що в Абердині дуже багато зелених місць. В нашому містечку найдорожча нерухомість з усіх таких ближніх прилягаючих міст. Хоча, в принципі, і в інших сусідніх містах там теж достатньо дорого, набагато дорожче, ніж в Абердині. Якщо говорити про оренду житла, наприклад, хорошу двокімнатну квартиру в Абердині можна зняти за п'ятсот фунтів. Тут ціни починаються від восьмисот, навіть зараз вже кажуть, що трошки подорожчали, мабуть, починаються від дев'ятисот фунтів. Але це квартири. Квартир тут дуже небагато, тому що здебільшого тільки приватний сектор. Якщо орендувати будинок, то ціни будуть починатися від двох тисяч фунтів. Дуже також часто в передмісті можуть жити експати, які приїхали в Абердин працювати, і їм винаймають е- житло в передмісті, ну, знову ж таки, з тих причин, які я озвучила. Повертаючись до питання, чому тут так багато заможних шотландців, відповідь насправді проста. У шістдесятих роках в Абердині була розпочата розвідка покладів, і е, наприкінці шістдесятих знайдені були величезні поклади нафти у Північному морі. З того моменту сюди почали приїздити люди працювати з усіх регіонів, не тільки Шотландії, а, зрозуміло, і всієї Великої Британії. Тут був дуже потужний видобуваючий бізнес, і е, тоді вистачало грошей усім.
Абердин і досі є центром нафтової та газової промисловості у Великій Британії, хоч і видобутки нафти та газу значно зменшилися, що вплинуло на скорочення робочих місць в цій сфері. Якщо говорити трохи про цифри, то середня зарплата у Шотландії сягає тридцяти-тридцяти п'яти тисяч фунтів на рік, це до оподаткування. І ще цікавіше, рівень безробіття у дві тисячі двадцять третьому році у Шотландії становив близько чотирьох відсотків, що є дуже низьким показником. Не дивлячись на нафтогазову кризу та інші недоліки Абердину, він все ще є привабливим містом для багатьох заможних людей, які обирають тут жити.
У мене була можливість поспілкуватися з шотландцями, які тут живуть, які застали розквіт Абердину, розквіт нафтогазової промисловості в Абердині. Це заможні люди, вони можуть дозволити собі, ну, практично все, що вони хочуть. Вони дуже прості, вони дуже освічені і виховані. Немає взагалі і натяку на те, щоб хизуватися своїм багатством. Навіть розглядаючи ці будинки, не завжди скажеш, що тут живуть багаті люди, тому що вони там не вирізняються якоюсь помпезністю, пафосністю. Це можуть бути з виду дуже прості будинки. Всередині зрозуміло, що і з дизайнерським ремонтом, і напічкані різними гаджетами, приладами і тому подібне, тому що у них ось немає цієї потреби хизуватися своїм багатством. Вони це знають, і їм цього достатньо. Здебільшого середня ціна за будинок в нашому містечку десь триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч фунтів. Зрозуміло, що є величезні маєтки з такими е, прибудинковими територіями великими. Вони будуть коштувати і по мільйону, і по два. Це не тільки в нашому місті, це може бути і в інших містах, які недалеко від нас. В тому ж Балатері, де знаходиться королівська резиденція, там теж є особняки, які коштують мільйон, два мільйони, три. Ну, це може е, розтягуватися до безкінечності. Але ці будинки гарні, ці будинки нові, хоча і старі будинки гранітні, їх тут ще більше, ніж нових, вони теж коштують в середньому триста-чотириста тисяч фунтів. Чи ведуть заможні шотландці якийсь особливий спосіб життя? Очевидно, ведуть. Вони люблять грати в гольф, вони люблять грати в теніс. В нашому містечку є і гольф-клуб, є і тенісний клуб, і є закритий боулінг-клуб. Є все необхідне для життя і навіть трішечки більше. Вони кілька разів на рік їздять відпочивати до Іспанії. У більшості з них є віли в Іспанії, будинки, вони їх називають такими дачами і проводять там е, ну, переважно холодну пору року. Можуть і влітку туди їздити, тому що в Шотландії літо не дуже тепле. Вони люблять активний вид дозвілля, займаються спортом, ходять в походи. В нашому містечку також є хайкінг-клуб, е, і там дуже величезна ком'юніті. Е, люди збираються і раз на місяць ідуть у якісь довгі походи. Також вони там збираються щовихідних, здається, тренуються. Ще важливий фактор. Е, зрозуміло, що тут переважна більшість заможних шотландців – це вже люди пенсійного віку. Але тут і чимало молодих сімей, тому що в нашому містечку одна з найкращих шкіл в усьому Абердині.
Тому е, молоді люди намагаються все ж таки переїхати жити до передмістя, ну, тому що є певні переваги, про які я вже говорила, але і ще один важливий величезний плюс для них – це те, що тут найкращий садочок, найкраща школа, а старша школа взагалі вважається однією з найкращих у всій Шотландії. В нашому містечку ще є International School. Якщо мені не зраджує пам'ять, вартість навчання в такій школі коштує понад тисячу фунтів в місяць. Теж мені подобається дуже цей вид. Тут поруч парк, ми часто гуляємо з дитиною, і а, ось відкривається краєвид на будиночки, які розташовані неподалік. Там теж а, гольф-поле, тут ось такий участочок, де можна погуляти. Ми піднімаємося з вами вверх і подивимося на будинки, які розташовані зверху. Навіть у багатих шотландців будуть обов'язково якісь е, на території біля будинку грінхауси, де можна виростити свою маленьку грядку е, зеленю, з якимись помідорчиками чи з чимось на кшталт. Взагалі, я вже е, неодноразово згадувала про це в своїх відео, що е, у них тут дуже поширена така садотерапія. Для них городи, тут вже такий високий забор, що вам нічого не видно. Зараз піднімемося вище. Шотландці дуже люблять е, займатися такою садотерапією, висаджувати квіточки, засаджувати якісь грядки. Для них це не е, спосіб себе прокормити, да, скажімо так, а чисто для того, щоб розслабитися, це їхня медитація, це їхній вид релаксації. В нашому передмісті є асоціація огородників, є величезна земельна ділянка, яка поділена на різні участки, і їх можна е, взяти в оренду, але за неї не потрібно платити. Дуже велика черга стоїть, тобто ти е, недостатньо лише твого бажання взяти цей участок, але ще й треба почекати у вейтинг-лісті, поки з'явиться якась діляночка для тебе. Ми піднялися наверх. Я казала, що в нашому містечку не дуже багато квартирних будинків. Їх, правда, можна порахувати на пальцях однієї руки. Один із них ось так виглядає. І це також, до речі, багатоквартирний будинок. Ось так цей будинок виглядає спереду. Під'їзд і три, шість квартир. Ну, можливо. В нашому містечку два кафе. Ні, три. Три. Два кафе на центральній алеї, так би мовити. І ось це е, не буквально церква, але там е, збираються люди на різні проповіді. І е, ну, частково можна вважати, що це церква. Ось так виглядає цей центр.
Там на першому поверсі кафе. А ось цей будинок багатоквартирний, він, е, ну, очевидно, нещодавно тут зведений, але е, тут можуть жити тільки пенсіонери. Тобто квартири продаються тільки людям пенсійного бу- е, віку, і таких будинків у нас е, кілька в місті. Також е, у нас в містечку є дом турботи, Care Home, де е, в Україні він називається Дом престарілих. Дуже мені не подобається ця назва. Тут навпаки якось так воно звучить дуже лагідно, ніжно. Дім турботи для людей пенсійного віку. Вони тут проживають. Дивіться, на верхніх поверхах навіть є тераса. Це, до речі, ще один будинок, в якому живуть люди пенсійного віку. За ними тут доглядають. Не те, що доглядають, просто тут є завжди адміністратор на першому поверсі, до якого, в разі чого, вони можуть звернутися за допомогою. Ось ще один багатоквартирний будинок. Так виглядають вони тут незвично. Але подивіться, скільки зелені, подивіться, скільки зелені навколо. В нашому містечку, зрозуміло, є лікарня. І це ще одна з переваг жити в передмісті, і в тому числі, чому заможні люди собі обирають саме життя в передмісті, тому що е, набагато відкритіший е, доступ до медицини. Тобто записатися в лікарню в передмісті простіше, швидше, ніж це зробити в місті. Особливо, знову ж таки, повертаючись до людей, молодих сімей з дітьми. Тут завжди парковка very busy, дуже багато машин, дуже багато відвідувачів. Якраз іду за малим в садочок, пройдемося по одній з вулиць. Не можу сказати, що тут якісь дуже вишукані будинки, здебільшого звичайні. І, до речі, тут вже менше гранітних. Переважна більшість будинків двоповерхові. Я, до речі, до цього відео також в інфобоксі прикріплю ще одне посилання. Я гуляла передмістям і також деякі будинки та вулиці показувала в цьому відео. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться його. Цей будинок був прикольно декорований на Геловін. Так, тут, на перший погляд, самі звичайні будинки. Їхня вартість починається десь від двохсот п'ятдесяти, а то і трьохсот тисяч фунтів. Ось будинок з величезними вікнами. Зрозуміло, що не всі тут купують будинки за кеш. Тут дуже поширена розстрочка з якимись мінімальними відсотками, тому практично усі купують нерухомість в кредит. І це абсолютно для них нормальна практика.
Ось ми підемо з вами ще в той райончик, і там переважно новобудови. Дуже гарні будинки, покажу вам їх обов'язково. Якщо говорити ще, до речі, про відпочинок, то шотландці надають перевагу Іспанії та островам. Це можуть бути Канарські острови, здебільшого це Канарські острови. І на осінні канікули, коли вони по всій Шотландії, шотландці їдуть на Канарські острови. До речі, шотландці люблять дуже собак, і практично в кожному будинку тут є собака. Це прям для них must have. І якщо говорити про молодих людей, здебільшого у них великі сім'ї. Це мінімум дві дитини в сім'ї. Дуже часто шотландки народжують одне за одним. І в середньому тут двоє-троє дітей. У шотландців здебільшого найпопулярніша частина біля будинку – це backyard, тобто задній двір. І тут можуть бути різні атракції для дітей. Десь там є гойдалка. Он. Батут, гойдалки, якісь горки, машинки. Ну і також зона для відпочинку, для смаження м'яса. Зараз ми підходимо до школи. І це, до речі, школа, про яку я вже згадувала, вона одна, вона найкраща. Вона найкраща за рейтингами в Абердині. Дуже багато хто хоче прилаштувати сюди дітей, але тут є певні обмеження і умови. Ти можеш тільки влаштувати сюди дітей. Перша умова – це якщо ти тут живеш. А друга умова – якщо є вільне місце. Тому що навіть коли ти проживаєш в цьому містечку, якщо немає вільних місць, то, на жаль, треба буде зачекати. Зовні виглядає дуже просто. І е, я навіть підтримую ваше здивування, якщо ви напишете про це в коментарях, але ну, зрозуміло, що кращою школу визначає не тільки те, як вона виглядає зовні. Є багато факторів, які на це впливають. Я трошки знімала її всередині, коли була на благодійній ярмарці. Також залишу посилання на це відео в інфобоксі. Заходьте, дивіться, розглядайте. Але всередині мені реально там сподобалось.
Питали, до речі, у мене в коментарях під відео, скільки ж коштує ось ця квартира зверху, яка простягається десь на сто сорок квадратних метрів. Так як і звичайна квартира сто п'ятдесят тисяч фунтів, але просто квадратура її набагато більша.
Оце, до речі, теж багатоквартирний будинок. Тут квартира коштує, починаючи від двохсот тисяч фунтів. Коли, наприклад, в місті, якщо говорити про Абердин, то квартира буде коштувати, починаючи від ста тисяч гривень, е, гривень, <laughs> гривень, фунтів стерлінгів, е, в непоганому районі, і це буде, е, це може бути two-bedroom flat. Такий цікавий факт про вартість нерухомості в Абердині. Вважається, що саме в цьому місці найдешевша нерухомість по всій Великій Британії. Давно не була в цьому районі. Ми тут жили в попередній квартирі. Тут теж такі гарні гранітні будинки. Декілька з них продається на цій вулиці. Ось цей будинок на кутку. Я вже в якомусь влозі його показувала. Він продається, ще не продався, да. Продається, скільки він коштує? шістсот тисяч фунтів стерлінгів. Але він великий. Видно, що там багато спалень, два гаражі, прибудинкова територія велика і ще позаду backyard, зрозуміло. Ось так він виглядає. Ось це абсолютно нові будинки. Зовсім нещодавно забудували цей район. І коштують від трьохсот п'ятдесяти тисяч фунтів. Є менші трошки, є більші. Знову ж таки, територія навколо має значення. Взагалі мені дуже подобається цей райончик. Тут гарно, тихо, затишно. Все таке доглянуте. Краса. Зараз зайдемо всередину, покажу, як там виглядає все. Теж достатньо акуратно, такі затишні дворики. Це все приватний сектор, нагадує взагалі окреме маленьке котеджне містечко. Всі будиночки розташовані поруч, але тим не менше все одно є якась приватність, інтимність. Знову ж таки, бачите, жодного паркану, просто такі невеличкі розділювачі між будинками. Все в одному стилі витримано.
Для порівняння, будинок в Единбурзі коштує від трьохсот тисяч фунтів, в Глазго починаються ціни від двохсот тисяч. Якщо оренда квартири в тому ж Единбурзі та Глазго, це перші два великі міста Шотландії, буде коштувати тисяча-півтори тисячі фунтів на місяць. Пригадала, як моя знайома розповідала, що її донька в Единбурзі винаймає кімнату в квартирі за тисячу фунтів. Коли я кажу багаті шотландці, я маю на увазі також людей середнього класу, тому що у Шотландії це великий прошарок суспільства, на якому в тому числі тримається місцева економіка.
Погодьтеся, їхнє багатство про себе не кричить, воно виглядає досить стримано, лаконічно і часом дуже скромно, але викликає неабиякий захват і повагу.
Так, ще одна місцинка, де нові забудови, але тут будинки набагато більше, ну і відповідно коштують вони дорожчі. Теж гарний райончик такий.
На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал, бо зовсім скоро ми відправимося на екскурсію в один з таких будинків. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.